Ми діти богородиці, шануємо Божу Матір, маємо її ікону в своїй хаті. Але чи ми живемо так, як жила вона? Тут є питання, чи я живу так, як жила Божа Мати, я мати сім'ї, я жінка свого чоловіка. Чи я живу так, як Богородиця? Говорять те, що говорила вона, чи я не Чи я не є йогоїстка, чи я не є розпусником, бо Божа матір така не була. Не досить мати ікону чи статуетку Богородиці у своїй хаті. Треба мати Богородицю у своєму серці. Бо Боже шавати. І можеш їх виселити на стіну, але коли ти не живеш, як вона, коли ти не йдеш її слідами, коли ти не вмієш нести свого Христа, як несла вона, то ти на неї зовсім не схожий. Це є біда нашого світу, що наші дівчата, наші з вами діти не розходять із По, танцях, по барах, вип'ють собі пила, вип'ють собі горілочки, дівчата, не кажемо за хлопців. Хіба це і наслідування Богородиці? А де є нянько і мати? Де вони позирають? Де вони мають очі? Якщо ми станемо біля якоїсь школи? В нашому селі або в нашому місті. І послухаємо слова, які говорять для нас наші маленькі дівчата, то треба закрити вуха. А то чують вчителі, які ходять і до церкви, І про то знають батько і мати, але закриють очі, не плеснуть по одному місці, раз, другий, третій, а потім дитина до того звикає. Дорогі наші батьки, слідкуємо за своїми дівчатами і за своїми хлопцями, поки вони ще малі, каже святий отець, поки дерево молоде, його ще можна вирівняти. Ночим воно стає вищим, міцніше вкорінюється, його вже виправляти стає дуже важким. Стає дуже важким. Вчимо, вчимо наших дітей. Від маленького віку любити богольовіць, молитися. Хай з їхніх вуст виходять лише добрі слова, а не ті страшні матінки, які говорять діти в школу. Просто, просто це важко повірити. Але ми за це відповідаємо. Першу чергу і мати. Потім вчитель і вчителька, коли вона це чує, це побачить, хай каже батькам. Хай не знабиться, бо якщо ми не будемо з ним боротися, то, то, то значить, значить для нас то є нормальне. Але то не є нормальне. То не є нормальне. Знаєте, коли з одного разу я мав похорон у циганському таку і в Бужгороді. Люди жили, ті цигани жили в таких не умовах. Бараки збиті з дошок. Але майже в кожній тій халупці, бідній, був церковний календар і була ікона Богородиці. Що дійсно люди відчувають потребу в Божій Матері, відчувають потребу в Бозі, але просто не мають сил волі жити так, як жили Христос і Богородиця. Щось їм стає називати. І це, що стає на заваді, то є власна воля. Хочу жити так, як мені ся захоче. Буду жити так, як мені ся захоче. Вона ходиться так, не жила. Вона жила так, як їй казало Слово Боже і Божа воля. Вона взагалі вміла сказати Господу своє дівоче, своє материнське да. Хоч є важко, хоча я не знаю, не розумію до кінця місію свого сина, але я віддаю його твої руки, Отче, так як ми співаємо в тих прекрасних угледах пісні сторональна мати. Повна, повна довіра себе і своєї дитини в руки Господні. Ось що є силою християнства? Довіряти Господу Богу кожний момент свого життя. Величати Його, прославляти Його і за те, що ми маємо доброго, і за те, що ми маємо важкого. Нехай цей ювілей, який маємо бороняний, 230 років цієї чудотворної, Ставить нас одну чи вміємо як вони, шанувати Божу Матір і її наслідувати. І просімо від неї сили, щоб на стежині нашого життя, вона завжди нам допомагала, завжди нас благословляла. Бо хто має небесну матір, той ніколи не є сиротою, як і протестанти або сектанти? Не вірмо їм, не слухай Мої. Богородиця є найпрекрасніше Боже коління. Діонисія обоїв сказав такі слова. Якби мене не вчила моя віра, то я би поклонився їй як якійсь богинь. А вона не є богиня, зато вона є мати. Вона є мати, яка кожного хоче притиснути до свого серця. Допомогти, щоби допомогти, щоб пригорнути, але також, щоб поміняти наше серце, щоб звільнити це наше серце із мого власного я, з мого власного самолюбства, зробити з нього серце дитя, серце віддане Господу Богу безмежно. Бо віра — це безмежне віддання себе. そうなんですよ。As